Слава Україні! Якщо пам'ятаєте, я обіцяв час від часу записувати думки, як то кажуть, на злобу дня, які з'являються, приводи для яких з'являються тут і зараз. І ось ми маємо зараз цікаву нагоду стосовно цього. Пригожин оголосив війну керівництву Російського міністерства оборони. На телеграм-каналі «Чорна лампа», на який я вас закликаю підписуватись, ви можете знайти безпосередньо аудіофайл, він невеликий, 2 хвилини. Не буду його тут транслювати, але на телеграм-каналі ви можете його знайти. Якщо коротко, то питання полягає в тому, що нібито, я сподіваюся, так воно і є, був нанесений удар, ракетний удар по тиловим позиціям ЧВК «Вагнер», в результаті яких загинуло декілька десятків людей. Пригожин не називає точну цифру, але він говорить про десятки людей. В цьому він звинуватив, що, як не дивно, не українські Збройні сили. Судячи з того, як це відбувалося, приліт відбувся з боку безпосередньо Росії. Для Пригожина це яскравий сигнал того, що з ним почали вести війну безпосередньо регулярні війська. Більш того, він звинувачує безпосередньо Шойгу. Цікаво, що він вскрив в цьому аудіофайлі, ну, як мінімум, одну секретну інформацію. Він говорить про те, що донедавна, буквально до сьогодні, Шойгу знаходився в російському Ростові. Офіційно про цей візит нічого не повідомлялось, і таким чином, як мінімум, він вскрив містоположення російського міністра оборони. Що пропонує Пригожин? Він говорить про те, що зараз почнеться наступ його військ. Він говорить, що їх там 25 тисяч. Він закликає здаватися в полон регулярні війська <laughs> Російської Федерації. Я процитую його, так. «Я прошу нікого не чинити опір. Всі, хто намагатиметься чинити опір, ми будемо знищувати. Справедливість у військах буде відновлено, а після цього і справедливість у всій Росії». Шойгу щойно боягузливо втік з Ростова в 21:00, ну, тобто годину тому. Боягузлива баба, ця тварюка буде зупинена. Нас 25 тисяч, і ми йдемо розбиратися.
Це добра новина, тому що ми всі чекали на те, що щось на Росії вибухне, так, і це щось має бути такою силою, що може становити опір безпосередньо російським військам. В даному випадку, якщо ці погрози Шойгу будуть реалізовані, ми отримуємо два фронти. Перший головний фронт – це Збройні сили України, які йдуть в наступ і те, що називається обличчям до обличчя зустрічають ворога. Другий фронт неочікуваний – це ЧВК «Вагнер», яка заходить зсередини і починає бити своїх військових безпосередньо з тилу. Але, судячи з усього, ну, заради справедливості <laughs> слід сказати, що Міністерство оборони Російської Федерації дуже швидко відреагувало на цю заяву. Вони назвали це інформаційною провокацією, нібито нічого не відбувається, і взагалі Шойгу такого не казав. Я думаю, що за деякий час вони будуть повідомляти про те, що направду <clears throat> голос підроблений, що все не так, він цього не говорив, там штучний інтелект і все таке інше. Але поки ми віримо в те, що Шойгу отримав серйозного ворога і не тільки на словах, але і на справі. Чи може нам це допомогти? Давайте відверто скажемо, що так, може. Якщо буде реалізован внутрішній заколот на Росії, це як мінімум буде відволікати інформаційну увагу від нас, так, від України. Якщо будуть використовуватись безпосередньо бойові дії як засіб з'ясування відносин, це буде ще краще, тому що в такому випадку російські війська, скільки б їх там не було, але вони будуть вимушені відволікатися ще на ЧВК «Вагнер». Чи можна вважати ЧВК «Вагнер» союзником України у цій війні на цьому етапі? Ні, не можна. Тому що це тимчасова історія, до якої, звичайно, Україна не має жодного відношення. Ситуативно нам вигідно дії Пригожина. Але давайте не забувати, чого вимагає безпосередньо Пригожин, коли він звертається до того самого керівництва Російського міністерства оборони. Він говорить про те, що він може і він хоче ще якісніше, ніж вони, вбивати українців. Це головна його мета. Просто різниця полягає в тому, що він вважає російських регулярів не настільки достойними, и хорошо владеющими оружием, а уж тем более совсем говёными российских генералов, что они не могут поставить Украину на место. Тому давайте не будемо вводити себе в оману. Він не наш союзник, він не наш соратник. Те, що зараз відбувається, давайте подивимось на цю ситуацію з точки зору того ж самого Легіону Свободна Росія або РДК. Ці хлопці працюють для звільнення Росії, так, вони з знаком плюс. Пригожин працює проти тих самих людей, але він зі знаком мінус. І так воно і буде. Тому нам цікаво подивитися, що з цього вийде. Так, дійсно, якщо Пригожин зайде, перейде якісь їхні червоні лінії, то й якась дивна інформація про те, що нібито Пригожин мав стосунок і зв'язок з українським ГУРМО, дійсно буде якимось чином там підживлюватись. Але якщо звернутися до якихось історичних паралелей, то в даному випадку можна прикласти там, і давайте так, без не вважайте, що це якісь позитивні конотації, там можна там Стеньку Разіна або Пугачова пришити до Пригожина, да? Людини, яка нібито вирішила, що ось вона наскоком може змінити ситуацію на Росії. Пам'ятаємо, що з Пригожиним Пугачовим відбулося, його так приковали, возили по Червоній площі і все таке інше. Тобто закінчив він не дуже добре. Тому ці пауки в банки хай з'ясовують відносини один з одним. Хай вони повбивають один одного, бо нам буде від того простіше і легше. Більш того, якщо дійсно цей заколот буде мати широкий розголос і якийсь вплив на зміну влади, це може взагалі припинити війну проти України, не в тому сенсі, що вони зрозуміють, що їм треба відходити і поміняються якісь їхні цілі, а в зв'язку з тим, що треба буде воювати з тилом, так, і тому буде прийнято якесь розсудливе рішення для того, що так, треба перш за все гасити пожежу всередині країни. Тільки давайте уявимо, що Пригожин переміг, і він опинився на чолі Росії. Можливо, можливо.
Силовий шлях, ніхто зараз не може йому чинити опір, як мінімум вербально. Ніхто так не говорить про Росію, про її інтереси, як Пригожин. Ніхто не демонструє цю зухвалість і цей намір показати, як надо родину любить, як Пригожин. І тому, враховуючи те, що ми постійно казали і про Путіна, і про його оточення, що це люди, які бояться, для яких страх є тим цементом, який зміцнює ось цю діючу російську владу. Так, вони бояться за себе, вони бояться за своє життя, і тому вони кучкуються, вони йдуть, линуть один до одного, поширюючи, збільшуючи цей страх, але тим часом знаходячи в ньому якусь допомогу і якийсь захист. Уявимо, що Пригожин стає на чолі Росії військовим шляхом. Так, гражданська війна на Росії нам на користь, тому що, ще раз, вони не зможуть вести війну на два фронти. Що буде далі в такому випадку, незрозуміло, тому що якщо Пригожин почне реалізовувати дійсно свій сценарій, що зараз я вам покажу, як треба вбивати українців, то ми отримуємо чергового ворога. А хоча здається, що логіка історична підказує, що після того, як якийсь самозванець з'являється на чолі держави, він не витрачає сили на те, аби з'ясовувати відносини з зовнішнім світом. Він починає займатися внутрішніми справами, тимчасово відкладаючи зовнішні відносини на потім. Другий сценарій: Пригожина вбивають. Так? Нацгвардія або інші силові угруповання на Росії повертаються і починають вбивати ті самі 25 тисяч. Вбивають Пригожина, вбивають, з ним відбувається щось таке дивне і все таке інше. Нам на користь, так, нам і це на користь. Не так, здається, на користь, як вбивство безпосередньо Путіна, але чим більше буде ліквідовано ворогів України, тим краще. Тому що без Пригожина <clears throat> ми бачимо, на що здатна російська армія. І в даному випадку ми дивимося, що якісно Нічого не відбулось такого, чого не бачили Збройні Сили України, чи то з Пригожиним, чи то без Пригожина. Так, це може запустити якийсь інший маховик, і там, наприклад, щось там відбудеться з кадирівцями. Да? Зараз цікаво буде подивитися, що буде відбуватися в Криму, тому що Аксьонов виступав на захист на Пригожина. Більш того, він надав якісь там території для того, аби вагнери відновлювались і тренувались безпосередньо на півострові. Зараз подивимось, як Аксьонов буде вертеться як уж на сковородці, доводячи Путіну, що він любить його більш ніж Пригожина. Тому варіантів багато. Ми тільки починаємо про це говорити. Ми тільки починаємо дивитись на новий якийсь сценарій, до якого більш-менш люди готувалися, так, але не вважали це генеральним сценарієм. Можливо, він і не буде генеральним сценарієм надалі, але подивимось, чим це все закінчиться. Я сподіваюся, що як мінімум ми отримуємо кількісне зменшення ворогів України. Я не знаю, яких чинів, але те, що їх стане менше, це, здається, так воно і буде. Тож дивимось, спостерігаємо, віримо в Збройні Сили України, не розслабляємось, не починаємо підживлювати себе якимось ілюзіями, що нашу війну виграють якась третя сторона, влаштувавши заколот безпосередньо на Росії. Тримаємо кулаки за наших військових. Все буде добре. Тримайтеся, переможемо.